Працівники Хмельницької АЕС продовжують свою підтримку Збройних сил України. четвертого березня на площі перед адмінбудівлею ХАЕС генеральний директор Андрій Козюра разом із представниками колективу передав військовим ключі від автомобіля з підвищеною прохідністю.
Сьогодні колектив Хмельницької АЕС зробив чергову, чергову передачу необхідних речей, а це повнопривідний автомобіль для наших захисників, для захисників з третьої штурмової бригади.
Автомобіль також отримав повне технічне обслуговування, нову фарбу та був оснащений додатковим комплектом грязових шин. Вже незабаром позашляховик виконуватиме бойові завдання на Харківському напрямку. За словами захисників, велику роль на сучасному етапі війни відіграють безпілотні літальні апарати, які дозволяють завчасно виявляти та наносити ураження ворожим силам. А даний автомобіль додасть додаткової мобільності їхньому військовому підрозділу.
Ми можемо знаходити, виявляти завдяки тим самим мавікам ворога ще на підступах та не давати їм підходити до нашої піхоти, зберігаючи життя нашому особовому складу і знищувати їхню техніку, не давати змоги їм прориватися до наших позицій. Третя штурмова зараз тримає дуже велику ділянку, де ворог активно просувається, хоче захопити, повністю окупувати луганську територію, але ми їм це не даємо. Тобто так, дуже виносимо велику вдячність.
На знак вдячності бійці третьої окремої штурмової бригади вручили атомникам подяку від бойового підрозділу. Підтримка сил оборони України залишається одним із основних невиробничих напрямків роботи колективу ХАЕС.
Наш колектив продовжує використовувати всі можливі зусилля для того, щоб підтримувати наших захисників. Ми в поточному році всі разом перейшли рубіж в чотириста мільйонів гривень, який нам вдалося зібрати. Найближчим часом ми також будемо ініціювати додаткові збори для того, щоб забезпечити наших, наші Збройні сили, наших, наші сили оборони необхідними речами.
Обов'язок кожного, хто нині не на фронті, допомагати нашим військовим. І колектив ХАЕС постійно докладає зусиль, аби ще на крок наблизити перемогу України.